Є поняття виснаження ерогенної зони. Якщо ти постійно надмірно її стимулюєш, то вона виснажується. Це як рецептор. Да? Якщо ти постійно рецептор виснажуєш, то він втрачає чутливість. Так і тут. Тому я дуже сильно проти, да, от соло-сексу постійно з електричним е, девайсом, тому що це виснажує ерогенну зону, як би там нам не розповідали би.
Окей, це зафіксували. Є поняття виснаження ерогенних зон. А чи можна тоді говорити про те, що можна в якийсь спосіб активувати ті зони, які, наприклад, не настільки відповідають, да, або взагалі не відповідають?
Спляче.
Ну, тому що, знову ж таки, говорячи про ось ці якісь базові і дуже суперпопулярні шия, спина, соски, живіт, стегна, внутрішня, зовнішня частина. Якщо там жінка скаже, ой, ну я на це не реагую, ну там погладив він мене по стегну, мені там що, що дурному фантики це. Чи можемо ми сказати, що якщо ми працюємо над цим, ну не так, що сидимо і пітніємо, і натираємо собі стегна в очікуванні оргазму, а все-таки в якийсь отакий спосіб ознайомлення з собою, що ці ерогенні зони можна активувати.
Угу, угу. Дослідження себе – це цілий процес. Цьому треба виділити час. І ти маєш бути готовий, да, взяти бархатну тканинку, велветову, пір'ячко, е, якусь таку більшу царапку, да? Або з партнером, або з собою почати цю гру. Перед цим помедитувати, розслабитися. Це досліджувати навіть не в сексуальному контексті, а просто як мені з цим дотиками, що відбувається.